Stalker два побачив світ вже як два місяці, і за цей чималий відрізок часу ком'юніті розкопало в грі чимало пасхалок, великодок, Easter eggs, кому як завгодно. Але ви повинні розуміти, що це поверхня так званого айсбергу, адже з часом будуть з'являтися нові й нові, бо всесвіт сиквелу дуже великий. Тому наразі розглянемо ті, що відомі або найбільш відомі ком'юніті, а потім, звісно, думаю, до цього питання ми ще повернемось. Все, погнали! Почнемо, думаю, з однієї з самих відомих та впізнаваних пасхалок – це мертвий Гордон Фрімен. Так, з часів Тіні Чорнобиля деякі речі залишаються незмінними, адже це і є частина лору Сталкера, як на мене, хоч у вигляді такої дрібнички. До речі, лом Фрімена також присутній, тільки дуже шкода, що з ним в руках не побігаєш, а дуже б хотілося. Фрімен, можливо, хто не в курсі, то головний протагоніст серії Half-Life, третя частина якої зараз в активній розробці. До речі, я є великим прихильником цього всесвіту, і новини по третій частині, і в принципі ігрові новини будуть виходити на резервному другому моєму каналі Metarealist, який ви знайдете в описі під цим відео. Тож, кому цікаві найактуальніші ігрові новини, підписуйтесь, а ми пішли далі. Зона не відпускає. Теж одна, мабуть, з найголовніших, як на мене, пасхалок в сиквелі. Це момент, де відтворене головне меню з оригінальної Тіні Чорнобиля. Там навіть присутнє багаття, яке додає атмосфери та змушує всіх олдів присісти на хвилинку другу та пустити скупу сльозу. Рекомендую ввімкнути ембієнт з кордону або нехай темної долини чи Прип'яті та зловити момент, який перенесе вас на сімнадцять років назад, де було так добре, тепло й затишно. Ех. Як на мене, це найкраща та найромантичніша пасхалка Всесвіту. дев'ять чи десять, ой, баба не чує. Так, G S C не забули про один з найвідоміших українських вже мемів, як раніше в народі їх звали відеоприколами. До речі, маю особистий досвід щодо цієї пасхалки. Якось перед релізом Stalker два на мій стрім залетіли самі G S C, та на якесь із запитань відповіли фразою, що «ой, баба не чує». Я ще тоді звернув на це увагу і запам'ятав, і зараз з гордістю можу заявити, що розробники залишили і на моєму каналі таку собі пасхалку ще до релізу гри, і за це їм щиро дякую, це спогади на все життя. Колись в старості буде приємно згадати. Не відходячи далеко,
А бляшанок консервних чого не назбирав?
хотів бляшанок, будь ласка, розробники також не забули про крилаті фрази головних героїв, ким без сумніву є Сидор. Тепер ця фраза увіковічнена власне цілою горою консервних бляшанок прямо в самому бункері Сидоровича. Ну, хто-хто, а він точно з голоду вже ніколи не пропаде. Думаю, де шукати цю місцину в сиквелі, пояснювати не варто. До речі, за спиною в цього діда там теж ціла гора вже використаних пустих банок. Кажу ж, голодним він точно не буде, а ми пішли далі. Назад в майбутнє три.
В славнозвісній стрічці головним героям вдалося поставити автомобіль на рельси, щоб розігнати його до потрібної швидкості. Машина врешті-решт відправилась в майбутнє, а рельси запалали. В Stalker два ми можемо знайти це відсилання на північному сході локації Градирні. Тому, хто хоче назад в майбутнє, біжіть до Градирні та шукайте цю місцину. Dark Souls, так, вам не почулось, і частинку цього всесвіту ви зможете знайти в Stalker два. Якщо ви грали в цю прекрасну гру, хоча мені до душі ближче Bloodborne, але все ж, якщо ви там бували, то повинні знати, що в грі є багаття, біля яких ви можете відновлювати сили. Але саме це багаття виділялося тим, що там в землю був встромлений меч, а в самому багатті знаходились згорілі кістки. Очевидно, розробники теж є фанатами серії і залишили відсилання на південному сході згорілого лісу. Там буде річка, біля узбережжя якої й шукайте частину Dark Souls в Stalker два. Друзі, але щоб грати Stalker два, вам, думаю, потрібний гідний та потужний монстр, щоб запустити це все діло на максималках, так? Тому маю для вас хорошу пропозицію. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою сорок вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин ка те ес – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині ка те ес найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину ка те ес також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу. Тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. На західному регіоні хімзаводу ви зможете знайти вагончик, з якого якийсь дауншифтер зробив собі помешкання. Але, здається, в бідолаги від самотності поїхав дах, і він почав писати на стінах дивні речі, чи все ж не дивні. Можливо, він має рацію. Лиш ваш особистий досвід в грі дасть вам це зрозуміти. Зайдіть всередину так званої будівлі і розбийте ящик біля стіни зі знаком питання. Після цього підійдіть до напису «Озирнись» і відповідно Озирніться, ви побачите сюрприз. Думаю, власник цієї хатинки зовсім не дурний, а добре знає, як привернути увагу та заманити жертву в своє лігво. Контейнери та зомбі з Resident Evil. Градирня – місце, де концентрація пасхалок, мабуть, найбільша. Що ж, поруч біля недобудованої труби ви зможете знайти нетипові контейнери і, відповідно, сталкерів, які це все діло охороняють. Вам потрібно підійти до контейнерів та знайти кодовий замок, де введете пароль два сім сім сім. Далі відбуватиметься щось, що вимагатиме у вас багато набоїв, тому до цієї пасхалки краще йти з добрячою кількістю як аптек, так і набоїв. Але повірте, там точно буде весело, не пропустіть. Чужий в Stalker два. Думаю, більшість з вас повинні пам'ятати екранізацію тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, де дитинча чужого виривалося з грудної клітки героїв. Видовище було незабутнім в поганому сенсі, але все ж незабутнім. На південному сході затону ви зможете натрапити на два дерев'яні човни, точніше на те, що від них залишилось. Так ось, там буде тіло, з якого й торчатиме щось дуже схоже на ксеноморфа. Беззаперечно, місце для живих в зоні також є. Міст смерті. Ходять легенди, що під час вибуху тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року люди вибігли дивитися на це явище саме на цей міст. Щоправда, наслідки для них були фатальними. Наразі ж цей міст відомий як міст смерті, так як більшість людей загинуло після трагічних подій, адже доза радіації була занадто великою. Щоправда, є чимало теорій, що це просто всього лиш легенда, і в це мені дуже б хотілося вірити. Все ж, на Янові, якщо бути уважним, ви знайдете цей міст, але залізти туди не можна, адже рівень радіації там зашкалює. Call of Duty Modern Warfare. Так, в Сталкері є відсилання до моєї улюбленої частини колди, в мультиплеєр якої я до цих пір бігаю. В Прип'яті є готель Полісся, і на останньому поверсі є точка огляду. Там на столі буде лежати снайперка ем сімдесят, що і є відсиланням до однієї з самих епічних локацій та місій за всю історію колди. Називається вона One Shoot One Kill. Лейтенант Прайс та капітан Макмілан повинні мінуснути Захаєва з цієї самої точки, яка є в Stalker два. Ви як хочете, а я пішов встановлювати сингл колди, що і вам раджу. На щастя, є дуже кльовий ремастер, наполегливо рекомендую. Крик Вільгельма. Коротше, коли вперше проходив Stalker два, біля торнадо, яке знаходиться на Янові, я добряче так крінжанув, коли повз мене пролетів бідолага з самого торнадо, і лунали саме ці крики. Вже згодом я зрозумів, що це пасхалка на класику Distant Drums, що екранізована тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Це славнозвісний крик, який частенько з'являється у відомих стрічках у вигляді пасхалки. Наполегливо рекомендую звернути увагу, коли вперше підійдете до торнадо, буде весело.
Лімітований нон-стоп з кавуном. Мунлайта, на жаль, в грі немає, проте є кавунчик, якого на реальних прилавках магазинів вже більше, на жаль, немає. Цей нон-стоп ви зможете знайти в багатьох місцях сиквелу. Будьте уважні, і ви зможете відчути його цілющі властивості. Щодо ліміток, в грі також ви зможете знайти лімітовану ар ті екс сорок сімдесят Ti, яку розробники випустили перед релізом сиквелу. До речі, дана відеокарта була в моїх руках, але лише для фотосесії, адже маю більш жирний експонат. Якщо ви ще не вспіли знайти таку в грі, то в комп'ютерному залі в ен ді і Чазі ви зможете її знайти. Монобанк та Stalker два. Так, котиків з Монобанку ви зможете побачити в грі, а чому ні? Цю милість ви зможете знайти в торговців на вагах. Козаки три та Stalker два. На Малахіті ви зможете побачити таке собі відтворення комп'ютерного клубу нульових, де й будуть старенькі компуктери з ковриками для мишей, де й буде логотип третіх козаків. Йди своєю дорогою, сталкер. На ростку, де й був той самий долгівець, який слав своєю дорогою, можна знайти його крилату фразу на стіні. Шкода, що самого долгівця вже немає, ну як мінімум місцина зайнята волею, а як максимум, можливо, цього персонажа вже й немає в живих. Але все ж його фразу вирішили увіковічнити. Саму справжню корзину з пасхальними яйцями ви зможете знайти в грі. На південній частині ростку є напівзруйноване приміщення. Якщо туди потрапити, а саме на третій поверх, ви знайдете цей кошик, та ще й біля якого буде ікона. Гаррі Поттер. На північному сході боліт можна натрапити на войовничу вербу, на ній же автомобіль, на якому школярі-чаклуни полетіли в Хогвартс в другій частині. Друзі, не забувайте підтримувати автора підпискою, адже лиш половина з вас підписані, це зовсім несерйозно, будь ласка, виправляйтеся. Також буду радий, якщо підтримаєте копійкою через Донателло, буду вдячний за розвиток мого каналу, а ми поїхали далі. Повертаємося до славнозвісної градирні. На самому краю цього регіону ви зможете знайти холодильник, в якому буде знаходитись скелет. І тут наша зупиночка. Багато припускають, що це відсилання до Індіани Джонса, де археолог сховався в такому ж холодильнику, аби вижити під час ядерного вибуху. Але я маю декілька теорій. По-перше, в одній із серій Південного парку Картман завів Баттерса в бункер, зачинивши його в холодильнику, де, мовляв, вбереже його від апокаліпсису. Також подібне відсилання може бути розцінене як референс на кліп Океану Ельзи, де й Вакарчук також сидів в холодильнику, щоправда, там був інший контекст. До речі, в грі присутній трек з цього кліпу, тому у версії щодо відсилання безліч, лиш вам вибирати, яка більше до вподоби. Хтось із сталкерів вирішив лікуватися народними методами, а саме огірком у всім відомому місці. Думаю, ви знайомі з старим як світ мемом про огірок і те, куди потрібно його запихати.
Metal Gear Solid в Stalker два. Біля головного входу в ен де і час є стоянка вантажівок. Вам потрібно підійти ближче, щоб почути одну з розмов солдат, що й буде відсиланням до гри Коджімби. До речі, жодної частини якої я так і не пройшов. Думаю, це виправити з виходом ремейку, який ніби обіцяють скоро релізнути. В Сталкері також є відсилання на Відьмака. На південному сході горілого лісу є будівля, вона одна, її знайти неважко. Зайдіть всередину і добряче понишпоріть там. Біля пляшки з горілкою ви знайдете той самий амулет з Відьмака. В малій зоні ви знайдете відсилання до, мабуть, найатмосфернішого арту з оригінальної Тіні Чорнобиля. Зліва від залісся на підйомі ви зможете знайти відтворення цього арту, про який, до речі, було ще відомо до релізу гри з трейлерів. А ви знали, що псевдогіганти вміють розмовляти? Якщо підійти до нього ззаду, то можна почути, як він там щось бурмоче, але чи вийде це розібрати, не факт. В одній із локацій ми можемо знайти засипане тіло землею, яке тримає в руках взуття, всередині якого є квітка, це відсилання на мультик Воллі. Всі годинники в зоні показують один і той же час – перша двадцять три, і це не просто випадковий збіг, а пасхалка на вибух, який відбувся двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а саме о першій ночі двадцять три хвилини та сорок сім секунд. Гігантські соми. Ще до релізу, мабуть, оригінальної трилогії ходили чутки, що в зоні плавають гігантські соми. Я їх там бачив, їх справді дуже багато, але от щодо розміру важко щось сказати, бо це було дуже здалека. Все ж в сталкері біля охолодження енергоблоків ЧАЕС ви зможете їх знайти, розміри вражають. Пам'ятаєте, як в Тіні Чорнобиля під кінець гри ми запихали зброю в двері, аби потрапити на справжню кінцівку? В ті часи навіть ходили легенди, що це єдиний шлях до правильної альтернативної кінцівки. Це були ті далекі часи, коли ще не всі знали про доктора. Розробники не забули про цей момент та додали пасхалку на кордоні в одному з тунелів. Качка Тапс. В грі є декілька іграшок з цієї серії. Пам'ятаю, навіть під час першого проходження мені така траплялась і не одна. Ну й під кінець, в Stalker два є відсилання до однієї з найкращих, можливо навіть найкращої гри в світі, це Half-Life два. В грі є сцена, де згорівша людина сидить навпроти телевізора, що є натяком на зомбування людства через ящик. Розробники Stalker два додали таку ж сцену в грі, але є невеличка зміна, в руках людини лежить кіт. А на сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня. Не забувайте підтримувати автора. Люблю вас всіх.